Грали без світла. Змагання з волейболу відбулися у спортзалі ліцею номер один дванадцятого грудня. Шкільні команди дев'ятих-одинадцятих класів зустрілися в межах міського етапу турніру «Пліч-о-пліч». Відкрили захід виконанням державного гімну. Хвилиною мовчання вшанували полеглих захисників України. Зі словами підтримки до гравців звернулася відома волейболістка, колишня гравчиня збірної України та В К «Хімік» Ірина Трушкіна. Суддівство здійснювали тренери центру «Спорт для всіх».
Фізкультура та привчення молоді до щоденної фізичної активності – це дійсно про здоров'я. Тому це, ну, мега важливо для здоров'я, для е, е, отримання задоволення. То, звичайно, три рази на тиждень – це оптимально, це супер. Ходити, отримувати задоволення, е, своє тіло тримати у нормальній формі, витривалість і переключення уваги, і швидке прийняття рішення навіть, навіть не просто фізичне, а ментальне здоров'я буде на висоті.
У змаганнях брали участь три команди ліцеїв номер один та номер два і ліцею В'ячеслава Чорновола. Команди грали кожен з кожним. Першими стали до двобою волейболісти першої та другої школи. Господарі поля одразу повели в рахунку.
Важко було дуже, суперники дуже сильні, і ми намагалися.
Яка з команд була сильнішою ваших суперників?
Перша школа дуже сильна.
Наступними змагались волейболісти ліцею номер два та ліцею імені В'ячеслава Чорновола. Боротьба була запеклою. Команди грали м'яч в м'яч.
У нас багато людей з команди, вони грають взагалі вперше, ну не вперше, ходили до цього на тренування, але саме такі змагання у них перше з волейболу. Тому в цілому грою ми задоволені.
Я займаюся два місяці. Коли було створено команду, я пішов так тренуватися. І в цілому мені подобається, мені подобається атмосфера, мені подобається сама гра. І це, ну, прикольний спорт.
За перше місце боролися команди ліцею номер один та ліцею В'ячеслава Чорновола. Ніхто із суперників не хотів поступатися. Однак перемога була на боці гравців «Фенікса» школи номер один. Допомогла перемогти згуртованість команди, переконаний капітан.
Перші ми грали з другою школою, ми їх перемогли два нуль. Потім ми грали з четвертою, от зараз ми їх перемогли теж два нуль.
З ким було важче грати?
Важче було грати з четвертою школою. Ми першу партію ну, єле-єле витягнули.
Завдяки чому перемогли?
Завдяки е, Ну, тяжко сказати, завдяки чому. Е, стимул. Е, ми на Святого Миколая програли чотири школою, був стимул їх е, перемогти.
Отже, переможцями змагань пліч-опліч стали волейболісти ліцею номер один команда «Фенікс». Друге місце – ліцей В'ячеслава Чорновола, команда «Пума». На третьому – ліцей номер два, команда «Кенгуру». Світло дали вже після нагородження, та несприятливі умови не завадили хлопцям показати гарний результат, вважають організатори.
Всі команди були рівні, показали дуже гарну гру. І я як тренер цих хлопчиків, тут більше, скажімо так, сімдесят відсотків мої діти є. Тому я дуже задоволена, що вони показали, ну, гарну гру. Але все ж таки, ну, є е, діти, які навчаються в школі, тобто вони не ходять на тренування, але вони, ну, молодці, зібралися і показали теж е, гарну гру. Незважаючи на те, що не було світла, трошки такі умови були, ну, темно, ну, ще й погода у нас так трошки підводить. Але хлопці зібралися і, ну, показали добру, добру гру. Ну, я дуже задоволена теж своїми вихованцями, скажімо так. Ну, і я теж дуже дякую вчителям фізкультури, які також, ну, до цього причетні.
Команда ліцею номер один представить місто на районних змаганнях.